Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Вчора, 11 лютого, ми згадували Пресвяту Діву Марію з Лурд. Коли ми кажемо Діва Марія Фатімська, чи Лурдська, чи Ченстоховська, ясна річ, це не є троюродні сестри. Тільки ми таким чином говоримо, підкреслюючи місце, в якому Діва Марія явилася в той чи інший історичний період. Починаючи від 11 лютого 1858 року у французьких Піренеях в печері Масабей біля Лурд відбувалися об'явлення Діви Марії. Ці об'явлення мала 14-літня дівчина Бернадетта Субіру. Усіх об'явлень було 18. Свідками були місцеві мешканці, які приходили до печери. Спочатку їх було небагато, аж врешті було декілька тисяч, аж 8 тисяч, здається, під час одного об'явлення. Головною метою об'явлень, головним таким закликом цих об'явлень був заклик до покаяння і молитви за грішників. Пропоную, щоб ми ознайомилися з сімома такими вражаючими фактами про ці об'явлення. Факт номер 1. Марія явилася як надзвичайно красива пані. Ось як описує це явлення Бернадетта. Я подивилася в бік печери і побачила, що зсередини печери випливає золотиста хмара, а відразу за нею вийшла така надзвичайно красива пані, якої я ніколи в житті не бачила. Вона мала білу сукню, також білу вуаль, блакитну стрічку і жовті троянди на ногах. Вона відразу подивилася на мене, усміхнулася і показала мені, щоб я підійшла до неї, наче вона була моєю матір'ю. Весь мій страх зник, але мені здавалося, що я втратила свідомість того, де я перебуваю. Я протирала очі, закривала їх, відкривала, але пані все ще стояла на тому ж місці, продовжуючи посміхатися мені, поки я не зрозуміла, що все це не ілюзія. Не думаючи про те, що роблю, я взяла до руки свій розарій і вклонилася. Пані кивнула головою на знак схвалення і сама також взяла в руки розарій, який висів у неї на правому плечі. Коли я хотіла почати молитися розарієм і спробувати підняти руку до чола, моя рука ніби паралізувалася, і тільки тоді, коли пані перехрестилася, я змогла зробити те саме.
Однак я молилася сама, а пані лише перебирала намистини розарію пальцями, нічого не кажучи. Лише наприкінці кожної десятки розарію вона промовляла разом зі мною «Слава Отцю». Коли я закінчила, вона дала мені знак, щоб я підійшла до неї, але я не наважилася. Тоді вона раптово зникла. Факт номер 2. Бернадетта перевіряє це видіння, стосуючи посвячену воду. Після другого об'явлення, яке було 14 лютого, Бернадетта з подружками прийшла до печері і мала з собою посвячену воду, якою про всяк випадок покропила Діву Марію, прохаючи, що якщо вона прийшла від Бога, хай залишиться, а якщо ні, то нехай зникне. Але Діва Марія лише усміхалася. Під час об'явлення, яке було 18 лютого, декілька днів згодом, Діва Марія сказала Бернадетті: «Не обіцяю тобі щастя на цьому світі, лише на тому». Думаю, що це важливе послання для нас, бо дуже багато людей намагаються тут осягнути повноту життя. Тим часом Діва Марія каже, повнота життя буде <laughs> не тут. Факт номер 3. Лікар перевіряє об'явлення. 21 лютого 1858 року пан доктор Дозу вирішив виявити шахрайство, на його думку, Бернадетти. Однак зустрівся з непояснювальними явищами. Бернадетта впадала в екстаз, її обличчя ясніло, тим часом пульс її був нормальним, дихання рівним. Під час якогось іншого об'явлення Бернадетта випадково руку поставила над свічкою, а полум'я її не обпікало. Тоді пан доктор Дозу взяв іншу свічку вже після об'явлень і спробував припекти їй <laughs> руку, на що Бернадетта закричала: «Ай-яй-яй, ви мене припікаєте!» І тоді доктор зрозумів, що має справу з якимось надприродним явлінням. Факт номер 5. Діва Марія представилася як непорочне зачаття. 25 березня, тобто в урочистість Благовіщення, під час об'явлень Бернадетта запитала прекрасну пані про її ім'я і почула: «Я непорочне зачаття». Бернадетта була дуже здивована, бо ніколи такого не чула, тим більше не знала, що 4 роки раніше Папа Пій IX проголосив догму про непорочне зачаття Діви Марії.
Бернадетта відразу після цього побігла до свого настоятеля і по дорозі, щоби не забутися, постійно повторювала: «Непорочне зачаття, непорочне зачаття». Коли настоятель почув, то з враження оторопів, бо збагнув, що Діва Марія своїм явленням підтверджує раніше оголошену догму. Факт номер 6. Знак. Джерело. Марія попросила, щоб місцевий настоятель збудував капличку в місті об'явлень, однак отець Пейрамаль не довіряв об'явленням і попросив про виразний знак. Цей знак Богородиця дала 25 лютого, попросивши Бернадетту омитися і напитися води з джерела. Але оскільки на вказаному місці не було джерела, Бернадетта почала копати руками землю, і на тому місці виплило джерело. Новина про джерело на місці об'явлень швидко поширилася, а саме джерело стало знаком цілющої Божої ласки. Останнє явлення мало місце 16 липня 1858 року, після того, як Бернадетта прийняла перше святе причастя. А у 1866 році Бернадетта вступила до монастиря сестер Милосердя в Невер, в якому жила до смерті, тобто до 16 квітня 1879 року. Факт номер 7. Численні чуда. Перше чудо сталося вже на наступний день після того, як почало битись ось те джерело. Каменяр Луї Бур'є не бачив на праве око, тому що його вибили і того ока просто не було. Незважаючи на це, він палко молився і промив очі водою від джерела і почав бачити. Око було створене наново. З того часу було зафіксовано понад 70 чуд. Деякі з них <laughs> справді вражаючі і гідні того, щоб про них сказати. Звісно, кожне чудо є чудесним, прекрасним свідченням неймовірної милості Божої. До прикладу, наприкінці вересня 1858 року чудесно був зцілений син імператора Наполеона III. І саме завдяки цьому раніше мерія не дуже схильно ставилася до того, щоб туди приходили люди до того джерела, але оскільки син імператора Наполеона III був зцілений, то доступ до печери був відкритий. Одне, наприклад, із зцілень стосується ветерана Першої світової війни Джона Трейнора, британського моряка, який був паралізований і майже сліпим. Після відвідування Лурду його стан раптово покращився, він міг ходити і бачити.
Це були 7 вражаючих фактів про об'явлення Матері Божої в Лурд. Дорогі мої, який із цих фактів найбільш вас вразив? Поділіться, будь ласка, в коментарях. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей.